Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Рекрутські, солдатські, жовнірські пісні – різновид суспільно-побутових пісень. Історична довідка. У вісімнадцятому столітті в Україні було встановлено рекрутську повинність. Рекрут – це чоловік, якого було примусово набрано на військову службу. Часто людей забирали силоміць, іноді новобранців навіть везли до прийому в кайданах. Забирали хлопців із бідних сімей, вдовиних синів і сиріт, які не могли відкупитись чи послати замість себе когось іншого. На початку вісімнадцятого століття рекрутська служба була фактично довічною, згодом термін скоротили до двадцяти п'яти років. Хлопці прощалися з домом, рідними та коханими назавжди. Проводжаючи, ті їх оплакували, іноді голосили, як за покійниками. Тому рекрутські пісні сповнені такого великого трагізму й туги. Отже, рекрутські пісні – різновид суспільно-побутових пісень про життя та побут вояків. Розглянемо пісню «В суботу пізненько». В суботу пізненько, в неділю раненько кувала зозуля, та все жалібненько. Ой, то ж не зозуля, то рідна мати, вона виряджала сина у солдати. Іди, іди, синку, іди не барися, на третій годочок додому вернися. Якби ж ти, мати, знала, яке мені горе, то ти б переплила все чорне море. Якби ж ти, мати, знала, яка мені біда, то ти б переслала горобчиком хліба. Горобчиком хліба, синичкою солі, ой Боже ж мій Боже, в якій я неволі. Паспорт твору. Жанр – суспільно-побутова рекрутська пісня. Тема пісні – це прощання матері з сином, якого відправляють на військову службу. Пісня відображає біль і тугу матері, а також розпач і горе сина. Ідея пісні полягає у вираженні глибоких почуттів та переживань матері, яка змушена розлучатися зі своїм сином. Вона передає тривогу за його майбутнє, страх перед невідомістю та надію на його благополучне повернення. Художні засоби.
Рідная мати, епітет, пізненько, раненько, жалібненько, годочок, горобчиком, синичкою – це пестливі слова. Тоб ти переплила все Чорне море, гіпербола, перебільшення. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, художній паралелізм. Ой Боже ж мій Боже, в якій я неволі! Риторично-окличне речення. Ой Боже ж мій Боже, мати, синку, звертання. Образи твору. Зозуля – символ суму та вдівства, туги за життям та минулим, провісниця весни, довгого віку і водночас смерті, нещастя. Зозуля символізує журбу та неспокій, вона кує жалібненько, що підсилює відчуття материнської туги та суму. Образи твору. Чорне море – велике й нездоланне випробування, яке мати готова подолати заради допомоги синові. Горобчик з хлібом та синичка з сіллю символізують турботу та підтримку матері. Отже, рекрутські пісні – різновид суспільно-побутових пісень про життя та побут вояків. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.